Фільтри на сторінках каталогу дозволяють користувачам швидко та зручно знайти необхідний товар. Розглянемо покроково, як їх налаштувати. Перейдіть в розділ адмінпанелі «Товари», «Шаблони товарів». Переконайтесь, що в товарному шаблоні вже є характеристика для фільтру і що вона має тип число або вибір зі списку. В адмінпанелі відкрийте розділ «Сайт», «Сторінки». Натисніть іконку шестерні біля розділу, для якого налаштовуємо фільтри. Нижче в пункті «Фільтри» натисніть кнопку «Список», щоб розгорнути доступні фільтри. Увімкніть галочку навпроти фільтрів, за якими ваші клієнти будуть сортувати товари. Важливо! Перелік доступних фільтрів залежить від товарного шаблону, який встановлено для сторінки каталогу. Якщо у батьківського та дочірніх розділів співпадають товарні шаблони, фільтри батьківського розділу працюватимуть для дочірніх підрозділів. Якщо хоча б в одному з дочірніх підрозділів товарний шаблон не такий, як у батьківського, в батьківському розділі ви зможете налаштувати лише системні фільтри, наприклад, ціна, бренд, колір. Змінити порядок фільтрів можна, просто перетягуючи їх у списку. Збережіть зміни. Готово! Фільтри вже відображаються на сайті, якщо в товарах заповнені значення характеристик.